Напередодні зимових свят та з нагоди свого ювілею компанія «Kievstar» подарувала Житомиру нову яскраву пам'ятку міста – першу історичну ковану аркаду.
Компанія «Kievstar» святкує 15 років. І тому ця компанія активно співпрацює з міською радою, яка займає соціально відповідальну позицію всі ці роки, зробила подарунок для житомирян.
Разом із мистецькою алеєю, яка допоможе дізнатись більше про Житомир та відомих житомирян, наші земляки отримали і безкоштовний Wi-Fi. Такий подарунок місту одразу ж потрапив до Книги рекордів України.
Девиз компании «Kievstar» – это приумножать, сохранять и двигаться вперед. Этот девиз смог быть реализованным здесь, в городе Житомире. Wi-Fi, который здесь символизирует, наверное, уже не историю, не исторические события, а скорее достижения современных технологий, позволяют просто углубиться в те анналы знаний, которые предоставляет нам сегодня интернет, и получить дополнительные знания о тех символах, которые здесь изображены.
Сергій Колобов також подякував житомирянам за активну участь у виборі назви алеї. В подарунок найактивніші отримали смартфони та краєзнавчі книги.
Поділіться любов'ю до України. Наш проект «Kievstar», як ви знаєте, є у нас великий красивий портал I Love Ukraine. На ньому українці розміщують цікаві фотографії цікавих улюблених місць. І тому в рамках такого проекту компанія «Kievstar» подарувала вже дуже багато цікавих таких місць для різних міст України. Подарунок, який буде надихати житомирян, знати більше про свою історію, любити більше своє місто, от цікавитися своєю історією і мати можливість, от тут сів на лавку, подивився, прочитав цікаву контент-інформацію, яка є на табличці на лавці, і зразу тут же, користуючись безкоштовним Wi-Fi від «Kievstar», зайти, подивитися більш додаткову інформацію. Тобто все-таки все націлено заради того, щоб більше знати і більше любити свій Житомир.
Кожна з інсталяцій присвячена одному з символів обласного центру. Тож сьогодні Михайлівська у Житомирі – справжня європейська вулиця. Відтепер тут різні епохи поєднались любов'ю до малої батьківщини.